Це будинки інтегровані в схил, дахи повністю вкриті ґрунтом, рослинами, деревами, різного плану квітами. Будинки одноповерхові, висотою 3,5 метра.
Будинки будуть утеплені в ґрунті, будуть утеплені 100-150 мм. На гаражах у нас буде 100 мм в ґрунті, на схилі, на самих житлових будинках буде 150 мм.
Верхній ряд двохповерховий, перший поверх монолітний, інтегрований в схил, другий поверх каркасний в стилі барн з елементами біоніки.
Тобто будинки теплі, загідроізольовані, в кожному будинку буде влаштована припливно-витяжна вентиляція, зайва волога буде забиратися з самого будинку.
На схилі свій великий окремий басейн, поруч з схилом внизу лісова школа з великим ігровим майданчиком. Приїжджайте і обирайте свій найкращий будинок в Карпатах.